Пропонуємо вашій увазі дві цікаві новини, що вже були оприлюднені на просторах інтернету. В Україні продемонстрували прицільний комплекс «ГЛЯДАЧ» для ведення прицільного вогню з-за укриття, залишаючи стрільця під захистом. Демонстрація відбувалася на полігоні, були проведені стрільби по мішенях з-за укриття та імітації зачистки будівель. Комплекс «ГЛЯДАЧ» складається з камери, закріпленої на зброї, монокуляру, в якому стрілець бачить зображення з камери та модуля управління. Він не перешкоджає веденню стрільби з будь-яких положень та мобільності бійця, компактний в зібраному вигляді і являє собою модульну систему. Прицільний комплекс «ГЛЯДАЧ» від компанії «Виріб-1» розроблений групою військових за допомогою цивільних спеціалістів. В ньому впроваджені запатентовані рішення, які спрощують використання комплексу. Також хочемо повідомити і про те, що Збройні сили України отримали на озброєння румунський зенітно-ракетний комплекс малого радіуса дії CA-95. Відповідні фото були опубліковані національним інформаційним порталом «Тиск». Комплекс є копією радянського зенітного ракетного комплексу типу «Стріла-1», попередника комплексу «Стріла-10», адаптованою під місцеві вимоги. Як платформа, замість бронетранспортера БРДМ-2 використовується машина ТАП-79 виробництва румунської компанії «Ромам». Сам комплекс на цей час є фізично та морально застарілим і нездатний ефективно боротися з літаками та вертольотами. Однак він усе ще придатний для використання проти крилатих ракет та дронів.